Всім привіт! З вами канал Falcon. І сьогодні ми подивимося мій будинок на сервері. Е, е, сервер, I P сервера я лишу в описанні. Добавлю також приват, якщо хочете. Версія у мене заходить один сім десять, один вісім. Так, і починаємо будинок. Ось тут такий, ну, дивіться, довгий будинок, великий. Що планую. Ой, сказати, треба швидко додому. Планую зробити другий поверх. І буде ще більше. Так, заходимо. Перш за все візьму поїсти. Щоб встановити настройки і музика і звуки. Ось. Що ще треба голосніше включити. Музика і звуки ще буде неповно майже. Так, і ось я зробив з коврика зеленого, лаймового. Усе прикрасив так. Тут дуже багато сундуків, як ви бачите. На них щось є. Тут е, перший, почнемо з першого сундука, різне. Є гнила плоть, нічого не предмет, це сундук Ендера, земля, семена пшениці, коротше, і так далі. Це ми прочитаєте. Е, другий сундук, камінь. Це камінь. Всього ж один е, так булижника і другий половина десь так. Зілля в мене. Розкидав, я тільки три впіймав. Дерева. Я ще повикористовував, бачите, на будинок скільки. Що тут було будинок, використав. Так. Оружія. Майже ціла е, сундук заповнив. Броня. Небагато, але щось трохи є, так, менш більше. Також без кіна. Е, е, блок. Писав руди і блоки полізні. Але начальний предмет це світящийся камінь, залізна руда я получив. Так, також буде по... Наступне відео буде обзор по цьому сервері. Як я получив стільки руд. Ось це залізна, алмаз. Буде обзор, де получив, то буде все, все разом. Їжа. Ви вже бачили. І стріли. О, тут дуже багато. Стаків стільки без цих, наприклад, тридцять два, тут є сорок дев'ять.
Е, так, два стаки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Майже одинадцять стак. Начальний предмет. Можемо, щоб було це так, одинадцять стаків. Далі стільки зайняло часу. Вже лише три хвилини, так що мушу, тому будемо щось робити. Сундук Ендер два є. Як ви ж давно бачили, ще коли знімав перший свій обзор модів на цьому каналі. Є в мене ось такий мод, що робив. Тут можна вибрати, але на сервері це не діє. У вас нет доступу к этой команді. Тут багато чого пише, бо це сервер. Також планую зробити проходження Майнкрафт і так далі. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.